Пронто, пронто, мої любі. Перший раз знімаю відео в такому форматі, що мене не видно. Вирішила так спробувати. Тож, буду дуже щаслива, якщо напишете мені, як вам сподобалось чи ні. Я маю про формат, про цей. Мене звати Hanna, я зірковий таролог. Я та, хто написала марафон «11 днів чудес з картами Таро». Також у мене є система HANNA-код, яка дуже круто змінює життя, змінила і змінює життя багатьох людей, бо система HANNA-код – це про те, що вам не потрібно змінюватись те, що нам говорить і наполягає матриця останні роки. А навпаки, вам треба звернутись до себе, до своєї сутності, бо ви вже прийшли така, яка ви є, і ви потрібні цьому світові такою, яка ви є. І ваша мета не стати іншою, до чого всі нас закликають, і ви самі знаєте, я по собі знаю. Результати є, але дуже повільні, через страждання, через багато трансформаційних моментів, у когось через хвороби проходить півжиття, а ти все ще недосконалий. Я кажу це, бо я знаю по собі, мені 51 рік, і все щось треба докрутити в собі. Саме це говорить нам матриця. Кому не цікаво це слухати, прокручуйте, я все розумію, але я хочу договорити цю думку. А моя система HANNA-код, вона якраз про те, що прояви те, що тобі дано. Не треба напрацьовувати в собі те, що не є органікою тебе. Чи можна напрацювати? Можна. Але це буде коштувати тобі багато часу, багато сил, багато здоров'я. Саме через це потім вигорання у людей. Саме через це потім, коли ти не живеш по коду душі, а живеш по матричним кодам, потім є ця фраза, що я маю багато грошей, але я нещасна, чогось не вистачає. Та не вистачає реалізації того, що закладено в коду твоєї душі. Коду твоєї душі.
Кому цікава ця тема, добавляйтесь в групу Telegram, посилання є, я там цю тему розкриваю. І скажу вам ще, що кожна з вас може узнати код своєї душі, може заказати його. І якщо вам буде цікаво, то ви можете навіть заказати і амулетний код. Амулетний код – це вже про те, як реалізувати код своєї душі за допомогою енергії карт Таро. Бо за допомогою енергії карт Таро це відбувається швидко і органічно. І так дивимось. Таке питання. Подумайте про чоловіка. Які відносини вас очікують з цим чоловіком, якщо ви підете в них? А по-іншому можна сказати так. Яке майбутнє мене очікує з цим чоловіком? Запам'ятайте, ви долю вибираєте сама. Також, поки я буду робити розклад на цю тему, але зараз я достану три варіанти карт. В кінці розкладу ми подивимось. В цих варіантах буде відповідь на таке запитання. Що скрито від мене? І так, перший варіант. Чи видно? Там видно. Що скрито від мене другий варіант. Що скрито від мене третій варіант. Запам'ятайте. Так, в кінці розкладу я подивлюсь. Перший, другий, третій варіанти. Я поки що їх відкладу. А ми тепер дивимось. І так, яке майбутнє вас очікує з цим чоловіком, думайте про себе. Видно там? Бачу, начебто видно. Ох так, яке майбутнє? Ну, дивіться, справа в тому, що я ще читаю Таро по кодам. Це моя система. Коди – це дуже глибинне прочитання карт, коли ми не тільки бачимо, що є, а бачимо глибоку сутність і розуміння, що відбувається. І так, зараз теж загадаю. Угу. Є кохання. Яке майбутнє? Кохання є. Був дан на це шанс. Тобто імпульс був і у нього, і у вас щодо цього кохання.
Так. Але при цьому всьому було, подивіться, бажання утримати те, що ця людина має. Можливо, ця людина має те, вона й мала до зустрічі з вами, що і не дало реалізувати це кохання. Це може бути все, що завгодно. Це може бути у людини, можливо, є інша, є родина, або є робота, або гроші також. Іноді чоловіки не хочуть розставатися зі своїми грошами. Тут про жадібність, тут про те, що те, що належить мені, я не хочу цього лишатися. А прихід кохання до вас, він став загрозою тому, що сундучок треба відкривати і треба щось викидати. Так? Або ділитися, або взагалі викинути. Бо місця немає, сундук повний. І тут хтось пішов із кохання, так, із відносин кохаючи. Хто, я зараз вам не скажу, скоріш за все, жінка, скоріш за все. Але ще подивлюся потім. Але міг піти і сам чоловік, бо він розуміє, що ні, я не готова. Можливо, жінка поставила такі умови, але тут жінка імператриця. Розумієте, тут може бути те, що у чоловіка є якраз жінка-імператриця, і причому вже певний довгий час, да? Тому якби кохання і не сталося. Якщо у нього немає жінки, от зараз я читаю як таро, не по кодам. Коли по кодам скажу вам. Да, тут, бачите, тут третій зайвий, три людини у відносинах. Три людини. Або якщо не людина, то є третій фактор якийсь. У когось це може бути випивка, ігрові автомати. То тут ось така ситуація. Так яке ж майбутнє чекає, бо, можливо, майбутнього і не буде. Так, бачите, все, що я кажу, прям все таки підтверджується. А що саме? Кохання зараз підвисло, воно висить. Тобто немає руху цього кохання. Бачите, воно загорілось. Тут у вас навіть могло і не бути ні поцілунку, ні сексу, нічого. Тобто це плам'я, воно не розгорілося. І зараз в підвішеному стані, бачите, кохання висить, не рухається ні вліво, ні вправо.
І що тут людина хотіла отримати? А от, вона хотіла і нашим, і вашим. Тобто і утримати те, що у неї було до вас, і вас якось вмістити. Але ні, це не сталося, як гадалося. Тут, бачите, тут що вам говорять? Вам говорять про те, що людина пішла, або ви пішли, не в тому річ, хто пішов. Але людина згадує те приємне, що було у вас у спілкуванні. Шість чаш. Це, от знаєте, навіть таке могло відчуття у нього бути, що начебто ваша душа йому рідна, ваша душа йому знайома. І тут, скоріш за все, що це ви, так, що тут зараз по відлюднику ви одна, скоріш за все. Так, і аркан мир, він про те, що цей етап вже закінчено. Дивіться, ієрофант, ой Боже, ієрофант, відлюдник і поруч аркан мир. Що все, ви цю тему закрили. Все, цей етап життя закритий. Дивимось далі. Тобто, поки що я тут немає, розумієте? Ситуація між вами висить, нікуди не рухається. Тому питання, яке майбутнє вас очікує з цим чоловіком, все ж таки я більше його питала, як те, що у вас є вибір, що ви можете піти, але ви роздумуєте. Хоча сама загадала того, з ким не можу піти у відносини. Ну, тобто, тут немає ситуації вибору, тут ситуація закінчена. І мене дивляться ті, кому це відгукується. Тепер дивимось далі таки. Яке майбутнє вас очікує, якщо ви підете в відносини з цим чоловіком? Мені подобається, знаєте, чим розклад цей? Нема ні одного меча. Все так, пентаклі, чаші, старші аркани. Круто, круто, круто. Що? Ну дивіться, імператор. Так, ситуація може тому і висіти, бо чоловік вже має певні зобов'язання по імператору.
Але якби він пішов у відносини з вами, то тут десятка мечів. Так, як йому було з вами, от забула сьогодні читати по кодам. От розумієте, веде мене читати як систему Таро, читаю як Таро. Так, як йому було з вами, йому не було ні з ким. Ви саме своїм ставленням до нього показали, що те, якби він хотів, що було в його житті, це все реально і це все можливо. І, звісно, він би хотів і це б утримати в своєму сундучку. Але, ну, тобто, щоб отак от і ви були, і вона була. Так, тут є таке, я бачу. Ось. Але тут не сталося. Ні-ні-ні. Тут хтось пішов із відносин, скоріше за все, це жінка. Знов повторюю, ви. І тут ви знаєте, людина, та, яка пішла із відносин, вона бореться, умовно говорячи, за своє. Тобто вона відстоює те, що є у неї. Тут, розумієте, тут таке відчуття навіть, що сім жезлів, так, сім жезлів, це коли хтось хоче забрати у тебе те, що належить тобі. Так от, безпосередньо тут іде і з двох боків, та ви можете не хотіти віддати те, що належить вам. А що саме належить вам? Ну, ваша гідність, ваші кордони, ваше розуміння, що ви не готові бути третьою. А він теж захищає те, що належить йому, розумієте? По ітозі, що якби, яке майбутнє було б в ваших відносинах? Трійка пентаклів. Майбутнє, яке будувалося б на стабільності і на надійності. Тут навіть ви могли б якусь спільну роботу вести або спільний бізнес.
І тут навіть спільні плани, трійка пентаклів, паж жезлів. Тут дивіться, тут взагалі у чоловіка. Угу, да. Що мішала, карти випали. По пажу є плани на вас, хоча у вас все вже закінчилося. Але знов дьявол, по дьяволу ці відносини, Верховна Жриця, таємна жінка. А давайте запитаю так, бо я тут вже вас заплутувала в плані, яке майбутнє буде у відносин, якщо ви в них підете. Тут у вас обмеження щодо спілкування і бачення. Бачите? Тут хтось когось заблокував, не дав можливості або не дає спостерігати, або щось ще. Давайте так. А чи буде у вас майбутнє з цим чоловіком? Взагалі буде? Якби було, було б класно. Ну, сім пентаклів – це майбутнє може бути. Але якщо ви готові чекати, якщо ви готові вкладатися в ці відносини, ні на що не очікуючи, розумієте? То так. Знаєте, це як інвестувати в майбутнє. Якщо хочете інвестувати в майбутнє. Окей, а що по ітозі, що чекати? Чи буде взагалі майбутнє у цієї пари? Аркан смерть, все закінчено. Все закінчено. Так. Вам кажуть, починайте новий етап в своєму житті. Тому дивіться, тут майбутнє могло б бути і класне майбутнє, і карти це говорять, але тут неможливо, бо людина хоче і старе мати, і нове впихнути в своє життя. А чи буде він проявлятися? У нього є це в думках, але паж. Тобто навіть якщо він проявиться, бачите, знов ця карта. Він може проявитися, щоб ще раз впевнитися в тому, що якби, да, він вас не втратив. Якщо він навіть до вас проявиться по пажу, це не про те, що у нього є план на вас. Це про те, що, ну да, приємно ж знати, що така жінка Думає про нього. Напишіть мені, будь ласка, з якого ви міста, мені завжди цікаво, я живу в Марбеї. І так, тепер дивимось, що від вас скрита, яка таємниця? Перший варіант. Ох! Від вас скрито те, що з'явиться людина, яка вам допоможе або грошима, або певними діями в ваш бік. Як це круто! Можливо, ця людина вже почала допомагати, але ви ще цього не знаєте. Але 100% у вас з'явиться покровитель. У жінок це може бути і чоловік, який стане покровителем, або якийсь знайомий. У всіх свій варіант, не буду гадати. Другий варіант. Які карти? Аркан помірність. Знаєте, що для вас є таємницею, що від вас скрито? А від вас скрито те, що все налагодиться. Не буде це швидко, почуйте, але по ітозі все буде настільки в ідеальному балансі. Бачите, як вона стоїть? Настільки ідеально, що навіть, як говорять, комар носа не підточить. І третій варіант, що від таємницю, розбите серце. Тут, можливо, ви комусь розбили серце, так, а ви про це навіть і не знаєте. Ось так, мої любі, чекаю вас в своїй групі Telegram, там я розказую про код душі, про те, як через код душі безпосередньо досягти того рівня, якого хоче ваша душа, або в особистих житті, вже косноязичие к концу дня, або в фінансах, або в призначенні. Також тіньові коди можна визначити. Там настільки багато інформації, що, повірте, це перше і в перший раз ви можете почути тільки від мене, бо це моя система перевірена на мені. Саме коли я почала собі робити амулетні коди на основі коду душі, я зразу із Мурсії, хто це знає, маленьке містечко, опинилася в Марбеї, в місті заможних і багатих людей. Причому це було неочікувано і дуже швидко, навіть без мого плану. Коли я зробила собі амулетний код на особисте життя, в моє життя почали приходити правильні чоловіки. Коли я зробила амулетний код собі на фінанси, У мене дуже легко почали приходити фінанси. Про що амулетний код? Він про те, що ваша душа має головний код і провідні коди. Це, скажімо так, ті, як сказати так, та упряжка коней, на які, якщо ви сядете, ви заїдете в будь-які врата. Врата розкоші, врата багатства, врата любові, врата щасливого особистого життя. Чому? Та тому, що це ваше природнє. І коли ви йдете до будь-яких людей на тренінги, семінари, вони вам розказують, як у них це сталося. Так, це правда, у них це сталося. Але знаєте чому? Бо вони сіли в упряжку, де їх контрольно-провідні коди були в основі. Навіть вони до мене не зверталися, бо ця система є тільки другий місяць. Але вони інтуїтивно це відчули, вони повірили в себе. Вони не стали собі казати, що я, вибачте, там матерюсь матом, значить це погано, я щас себе перероблю. А навпаки, наприклад, є настільки деякі смачно матеряться, що саме на цьому вони і потрапили до великих фінансів. Розумієте? А хтось має в коді душі код краси. І саме тоді, коли людина почала сама виглядати так, як їй хочеться, там поробила 100 пластичних операцій, їй це потрібно, почуйте. І саме тоді до неї прийшли гроші. Є таке, є таке, але це не єдиний варіант, звісно. А у когось код системності, головний код в коді душі. То ці люди почали збирати гроші, відкладати десяту частину, і грошовий потік збільшився. Але це у них, бо у них головний код, код системності. Я можу дуже багато про це розповідати, скажу вам так. Вам треба більше знати про себе, бо той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому я вам раджу додаватись в групу Telegram, замовляти код своєї душі, отримувати інформацію. І всі, хто отримують від мене інформацію по коду душі, я розказую, відповідаю на ваші запитання щодо цього, той завжди потім заказує амулетний код. Бо амулетний код дозволяє не самому болтатися в цьому озері кохання, любві і фінансів, а завдяки енергії Таро Бути в енергіях коду своєї душі. І саме головне, що коли ви отримуєте інформацію, ваш мозок зразу погоджується. Мозок – це свідомість, погоджується з підсвідомістю, розумієте? Вони не входять, як зараз у вас, суперечки, бо ви постійно суперечку ведете, підсвідомість і свідомість. Хоча підсвідомість завжди виграє. Ми всі роботи зі своїми програмами. Але ви можете усунути ті програми, нейтралізувати їх, ми ні з чим не боремось, які вам не дають потрібних результатів, і сісти на програми, які відповідають коду вашої душі. Вони у вас вже прописані. Ви або сама з ними боретесь, або тіньові коди вашої душі є тим камінням, які не дають вийти на той рівень відносин, кохання і всього, чого ви хочете. Тому, любі мої, дуже вас люблю. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім миру, спокою і натхнення.